Біблія пише, що за всяке пусте слово ми будемо давати відповідь перед Господом Богом. Коли Ісус Христос був тут на землі, Він проповідував Слово Боже для того, щоб спасались людські душі. Він зціляв хворих, Він очищав прокажених, Він давав сліпим прозріння, Він мертвих воскрешав. І одного разу, коли Він зцілював людину, якої всохлась рука, ті ж самі фарисеї, книжники почали обсуждати його, чому він в такий день іменно його зцілював, бо тому що день треба було поважати. Але Господь дає нам зрозуміти, що діти Божі, вони виривають людей з рабства диявола. А лжепророки, лжевчителі, вони засуджують. І на сьогоднішній день теж є дуже багато тих зловісних коментаторів, які пишуть, засуджують дію Духа Святого. Як їх розрізнити? Господь каже, по плодам їх пізнаєте їх. Хороше дерево родить хороший плід, тобто плоди будуть однозначно, а погане дерево воно родить плоди погані. Тому і нам потрібно слухати тих людей, в житті яких є результат, тому що життя нам дано одне. І якщо ми, проживши це життя, не з'єднаємось з людьми, які мають відношення до Господа Бога, які мають відношення до спасіння, ми самі спасіння не зможемо отримати. Якщо ми станемо цими зловісними коментаторами, будемо обсуджувати тих людей, в яких є вже результат в житті, в нашому житті результату ніякого не буде. Наоборот, нам потрібно з'єднуватися з цими людьми і так само задуматись, що я можу зробити для того, щоб принести плоди для Господа Бога. Тому що в Євангелії від Івана 15 главі пише: «Так бо прославиться Господь Бог, коли ми принесемо багато плоду і станемо Його учениками». Амінь.